Друзі, всім привіт! Приїхала нам отака цікава пилочка від компанії A B S L двісті дванадцять S P. Тому давайте розпакуємо, побачимо, що у нас за пила. Гарантія з інструкцією, захист із шиною, зарядний пристрій, ланцюг, акумулятор і сама пилочка. Так, пила у нас іде безщіткова, на два контакти. Потужність пили один і чотири кіловати, швидкість ланцюга дванадцять метрів за секунду і максимальний діаметр різу тридцять сантиметрів. Чим класно ця пила? Тим, що вона йде на макітовській посадці, от сама макітовська посадка, це її батарея, тому пилу можна купити як комплект із цією батареєю, так і тушкою, без нічого. Ставимо акумулятор і побачимо, як у нас спрацьовує кнопочка. От на себе її тягнемо і запускається. Також ми бачимо, який у нас буде натяг ланцюга. Це для цього у нас іде ключик. От, ключик відпускає. От так от. Тут нема нічого. А тут ми бачимо зразу, що масло подається. Дві такі гарних шпильки. І хочу вам показати от таку штучку, так як у бензопилі йде, для натяжки ланцюга. Тому давайте поставимо на неї шину і спробуємо. От, попали в натяжничок, закриваємо. Тут також у нас є отак от. Скажу чесно, не звик я до такої натяжки. Уже якось звик до барабанчикових натяжок. Ну, в цієї так. Ну і тепер крутим, натягуємо саму шину. Ну і затягуємо. Ну да, тут, звісно, як затягнеш уже, так нікуди нічого не дінеться. Так. Ну і ще хочу вам показати, от такі зуби в неї є для упора, що вони не пластмасові, а металеві. Так, ну що, запускаємо.
Такий звук. Е, гальма не працюють. Це для красоти. Ну і у нас є автоматична подача мастила. Тоже класна кришечка зручна. Отак от заливаємо мастило. Так, ну що, пробуємо із сосни і побачимо, скільки цей акумулятор зробить різів. Пробую придушити. Ну, держиться. Реально держиться. Ну, це і сосна. Ну, хорошо. Пробуємо на в'язі. Оці зубчики так встряють в дерево, що дає тобі глибше придавити деревину. Так, ну, продовжуємо. Сирий дуб, помірний. Пробуємо.
Я її хочу спеціально підзадавити, тримає на ура. Даже й дивно, що захист ще ні разу в мене й не перейшла. Це сосна. Сосна — це граття. Сосна для неї це граття, от скажу чесно. Беремо по черзі. То дуб, сосна, в'яз і знову дуб. Ох, дуб як нелегко. Але йде. О, перший захист. Другий. А, я зрозумів, що йде в захист. Поділочка залишилась, от тому йде і в захист. Але запросто, дивіться, ще на поділці, а ще й пиляє. Все. Кінець. Ну, що я вам хочу сказати? Апарат дуже цікавий. Рахуємо, скільки зробили різів і наскільки вистачило цієї батареї. Так, ну що, двадцять шість різів сосни, вісім дуба і шість в'яза.
От вам такий результат порізу цієї пили і двадцять хвилин акумулятора. Ланцюг мажеться нормально, ось тут по ланцюгу змазування йде, пила цікава. Ну от, як кожен її захоче брати із-за цієї натяжки ланцюга, це вже вибір за вами, тому що люди реально звикли з цими барабанчиками. Ну, як для мене, це надійніше. Можливо, краще трошки довше покрутити, но барабанчик у вас завжди може вийти з строю, а тут таких дві шпильки, що нічого з ладу у вас не вийде. Це однозначно. Ну, а ергономіка самої пили мені зайшла, однозначно пила зручна, як так вам показати. Вона збалансована з цим акумулятором, дивіться, нічого не переважується. Ну, пила, як для мене, реально супер. Так, ну що, розкриваємо пилу. От такий мікрик, він класно зафіксований. Кнопочка, потім проводки. Так, тут у нас все чітко пропаяно, гарні провода, редуктор сам бачимо. Потім підшипник є. От такий бачечок, шлангочки. Там все нормально, не переламується, нічого. Е, є змазка, тут з цим проблем немає, гарно все змазано, шестерні металеві. Так, продовжуємо. От така шестерня. Тут такий підшипничок, це підшипник зі сторони масляного насоса. Масляний насос у нас ось тут можна побачити. Ось ця вся частина. Ну і там. Все чітко зроблено, тому, як то кажуть, і нічого додати. Значить, у нас тут один і три міліметри шина, три і вісім шаг, сорок чотири ланки, суперзуб. Ну, от бачимо. Так, розбираємо акумулятор, знімаємо. Дивіться, яка плата.
Нічого тут не шатається. Часто зустрічається на платах, що контакт шатається. Отут, тут нічого не шатається. Так, достаємо. Достали, однією рукою незручно. Віддер оцю липучку. Дивимося на те, як зварена баночка. Тут все закріплено. І от такі у нас баночки. Віддер повністю, щоб не сказали, що не показав. Кожна банка, бачите, все чітко зроблено. Тому тут таких питань ніяких не виникає.
А якщо вам мало е, різів на цьому акумуляторі, у нас є новинка. Та-дам! От такий рюкзачок, який з легкістю підключається до цієї пили. От ми акумулятор витягуємо, сюди вставляємо і пила працює на такому портфелику з таким акумулятором. Тому, кому цікаве продовження, як працює пила на цьому акумуляторі з таким от рюкзачком, от ви сюди його поставили, закрили. Тут от є місце для підключання. Блін, класна річ. Реально класна. Тому, друзі, кому цікаво продовження цієї пили з цим акумулятором, пишемо в коментарях і обов'язково продовжимо тестування. Дякую компанії А Б С, що надали нам пилку на тестування. Тому посилання на компанію закріплю під відео. Ну і посилання також закріплю з номером телефона отут, як завжди, на екрані. Тому, друзі, всім дякую, бережіть себе і до нових зустрічей.